Вітаю вас, шановні мешканці міста. Сьогодні б я хотіла донести до вас таку інформацію е, про таку актуальну проблему, як африканська чума свиней. З початку року е, в Україні виявлено двадцять вісім неблагополучних щодо африканської чуми свиней пунктів. Це в Київській, Чернігівській, Рівненській, Житомирській, Сумській, Київській, Полтавській і Одеській областях. Африканська чума свиней – це особливо небезпечна гостра вірусна хвороба, якою хворіють свині незалежно від віку і статі, домашні та дикі, в любу пору року. Для людей та інших тварин це захворювання не несе небезпеки, але призводить до величезних економічних збитків. На сьогоднішній день не існує дієвої вакцини від цього захворювання. Лікування захворілих тварин не проводиться. Захворілі тварини стовідсотково гинуть. Проявляється це захворювання по-різному. Найчастіше це різка, безсимптомна загибель тварин, але можуть проявлятися і клінічні прояви, такі як підвищення температури, відмова від корму, підвищення спраги, параліч задніх кінцівок, блювота. На шкірі можуть з'являтися помітні червоні плями. Свині заражаються при контакті з хворими тваринами, через корми, воду, предмети догляду і транспортні засоби забруднені. Хворобу переносять домашні і дикі тварини, гризуни та навіть комахи. Найбільш часто до поширення А Ч С призводить згодовування свиням непроварених відходів з домашньої кухні, їдалень, різних харчоблоків. Також сприяє поширенню цього захворювання завезення свиней з неблагополучної місцевості. У зв'язку з вищесказаним прошу звернути увагу всіх громадян, які утримують свиней. Терміново повідомляйте Державну ветеринарну службу про випадки захворювання свиней і їх загибель. Не допускайте згодовування тваринам від харчових відходів у непровареному вигляді. Утримуйте свиней в закритих приміщеннях, не допускайте їх вигулу. Обслуговуйте тварин лише в змінному одязі та окремим інвентарем. Не дозволяйте відвідування своїх тварин сторонніми людьми. Не купуйте тварин у невстановлених місцях та без відповідних ветеринарних документів, які засвідчують, що ці тварини дійсно здорові і завезені з благополучної території. Якщо ви маєте підозру, що ваші тварини захворіли на африканську чуму свиней, звертайтесь безпосередньо до Державної ветеринарної лікарні. Наостанок ще раз зауважу, африканська чума свиней не несе небезпеки для здоров'я людини, але пильнуйте за своїми тваринами, так як це ваші економічні достатки. Дякую за увагу.